Вітання, товариство. Вибрався сьогодні я сам на коп, так вийшло. Кум відряджені, а я попробував виїхати, тут зібрали сою. Поки ще не засіяли, не втрачаю час, пробую ходити. І є в мене перший сигнал, можна сказати. Я вже одне поле обійшов, там таке маленьке, невелике було. Ну, правда, нічого не знайшов, бо тому що там воно таке двадцять на двадцять. Їхав по дорозі, знайшов ще одне. Але вибачаюся за вітер, бо трошки сьогодні дує. Якщо буде погано чути, то ну, нічого не зроблю, бо я на телефон знімаю. І зараз вам покажу сигнальчик. Так, ще попередньо якась, напевно, солід маленький. Переходимо до перегляду.
Так, і отут вона десь лежить та монеточка.
Що то в нас є? То в нас є вбитий солідик. Вбитий солідик. Ну, нічого, все одно круглячок, і то приємно. Ходити трошки є тут де. Таке велике поле трошки. Але правда, я отак той схил обійшов. Поки що нічого цікавого. Так що продовжуємо. Мені нехай пощастить, а вам приємного перегляду. Пішов я буквально десять метрів від того солідика. От зверху ямка невеличка. І по ідеї ще один. Так він і є. Такий досить бодрий стан. Ну, зараз би, може, я його пшикнув, щоб вам краще показати. Зараз, секундочку. Так, зараз я поставлю на паузу. Поставлю на паузу, знімлю, щоб я не махав тим телефоном. Здавалося, що непоганий стан, але я не вгадав. От такий вбитий ще один солідик.
Ну, нічого, не опускаємо руки. Продовжуємо.
Що я скажу вам, сьогодні в мене день, день солідів. <laughs> Вже третій. Вже третій і також битий, на жаль. На жаль, хімія робить дуже погані речі з тими знахідками, ще які залишилися в землі.
Ну, нічого. Надіємося, що зараз буде ще щось краще. Продовжуємо.
Попадається мені от така штучка. Я її трошки вже відпшикав, я чесно не пам'ятаю, я знаю, чого воно. Чи від лампадки кришка, чи від лампи тої газової. От бачите, з таким візерунком. Зараз її ще буду дочищати. Ну, от така прикольна штучка, старенька. Продовжуємо. Трошки я обійшов, вже так нормально, то десь солідики я десь аж там знаходив. Що ж, продовжуємо. Ще поля є багато, <laughs> можливо, щось і попадеться. Так, є в мене, <clears throat> по ідеї, ще один круглячок. Бачите, трошки ховаюся від вітру. Вітер такий тут наверху сильненький. Так, і що тут у нас є? А це у нас є Реч Посполіта. Грош. Два гроша. От, бачите. Який рік. Та вони в основному двадцять третій, тридцять, тридцять другий. Ось така гарна монетка. Продовжуємо.
Є ще один круглячок у нас якийсь.
Таке поле, <laughs> можна сказати, цікаве, але між сигналами треба знаходитися. Ой-ой-ой. Що то в нас є? То є в нас один, по-моєму, філер. Ні, один, один гелер. Один гелер. Якщо воно не фокусує. От одиничка, один гелер. Австро-Угорщина. Що ж, ми продовжуємо далі.
Ну, слухайте, я вас брехав. Це не один гелер. Це у нас є два гелера. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік.
Ось така красива монетка. Ну, задня сторона така трошки вже вбита. А тут два, видно чітко, два, двойка це є два гелери. Є похожі монети двойки. Ну, ну, на вигляд похожі, а так, якщо ззаді не цей австрійський герб, а є ще такий мадярський, угорський, то вже два філера рахується у нас. І у нас тих монет дуже багато. Продовжуємо. Не пройшло і хвилинки, і в нас є ще один круглячок, монетка, солід. Звичайний маленький солідик. Тільки, на жаль, вони тут дуже вбиті. Навіть не буду мити. Видно, що він такий вже аж дуже вбитий. Аж дуже вбитий. Газуємо далі. <laughs> Це вже стає смішно. <laughs> У мене сьогодні, сьогодні день солідів. Один за другим. І ще один солідик. І ще один солідик, і ще один вбитий, на жаль. Хоч їх і великі тиражі були, але вони дуже красиві, як монети. Ну, нічого. Продовжуємо далі. І чергова у нас знахідка є. Це у нас ще якийсь один монетосик. Подивимося, що то є. Це у нас теж Австрія, бачу. Ой, бачу ззаді Орел. Ну, це вже у нас один крейцер. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Значить, різні періоди сьогодні. Середньовіччя, це є соліди. Польща гроші, Австрія, гелери і от крейцер ще в кінці. Ой, поле велике. Поле, можна сказати, цікаве. Тут я, правда, ще не був, тут для мене, так можна сказати, розвідка сьогодні. Не скажу, що багато знахідок, ну так завжди не буває, що там срібло, щось цікаве, щось стареньке. Хочеться показати сьогоднішнім відео коп, як він є, як то говорять, знаєте, не, не завжди там суперові знахідки. А отак, виїхав, на три годинки походив. Від, від, можна сказати, потримав історію в руках різних періодів. Не знаю, як для кого, але, але мене це все одно тішить. Хай буде вони вбиті, хай буде, як то писали, раз ходите, гнилячки збираєте. Ну, нехай там для вас це гнилячки. Ну, маю на увазі тих, хто пише, а для мене це історія.
Ну що ж, не знаю, чи цим сигналом я буду завершувати. Ще подивимося, що мені до машини недалеко. Трошки лишилося. Якщо ще будуть сигнали, включуся, якщо ні, то знімлю завершення і, і попрощаємося.
На сьогодні, шановні глядачі, ми завершуємо, тому що я казав, що якщо ще щось знайду, то включуся, вже нічого я не знайшов. Отакий сьогодні получився у нас коп недовгий. Не скажу, що багато знахідок, але вони є. І вони старенькі, прикольні, цікаві. Ну, самі ті соліди — це є середньовіччя, <laughs> все одно тисяча шістсоті роки. Як я повторюся, хтось каже, гнилячки збирає. Та я збираю, бо тому що це для, для мене це є хобі. Це є, ну, тобто, не, не, як то скажуть, не, не для наживи. Це є для того, щоб отими знахідками, що ми знаходимо, знати історію нашу, вивчати її. От здавалося б, от в наших краях там знаходять якісь от, там скіфи і так далі, в тому плані, що і задаються питанням, а де воно в нас тут взялося. Оце є цікава штука, тому що таким чином ми вчимо історію нашого краю. І так само кажуть, вже в нас земля вибита, нічого нема. Та то це брехня. Е, наснагу і вперед. Все одно в землі ще щось є. Що ж, не буду багато говорити. Е, підтримуйте нас лайками, коментарями, підписками обов'язково. Стараємося для вас. Так що чекаємо від вас активності. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі.